О четвертій годині ранку російська армія завдала ракетного удару по житловому сектору Краматорська. Снаряд влучив на приватне подвір'я, пошкодив три будинки та залишив вирву шириною чотири метри та глибиною у півтора.
Встали с женой, с ребенком, спустились в подвал. Следом минут через пять мы вышли, когда обстрел закончился, вышли, и дом разрушен. И, соответственно, соседние улицы также пострадали. Все очень плохо. Всю жизнь строились, теперь без дома.
Напередодні російські війська завдали удару по житловому кварталу Бахмута. Один із фрагментів снаряду впав поряд із місцевим супермаркетом. Внаслідок обстрілу загинуло семеро людей, шестеро отримали поранення.
Була обстріляна центральна частина міста. Снаряди падали в різних районах. Ось такі фрагменти розкидані. Одна частина. Самі касети а, падали в іншому напрямку міста. Ось інший фрагмент снаряду.
А я вышла позже, я вот последний раз уберу, наверное, и как-то вот по телевизору смотришь, это одно, а вот когда в натурале это все видишь, это очень страшно.
Впродовж доби окупаційні війська обстрілювали Соледар, Красногорівку, Мар'їнку, Курахове та Авдіївку. Попри заяви росіян про взяття Авдіївки, місто залишається підконтрольним Україні.
То все, ну, балачки, нема такого. Авдіївка контролюється Збройними силами України. Ми також на місці працюємо. Комунальщики на місці, лікарні на місці. На жаль, маємо за сьогодні вже троє поранених цивільних осіб.
Рятувальники Донеччини обстежують території області на наявність вибухонебезпечних предметів. Напередодні у Бахмутському, Покровському та Краматорському районах вибухотехніки виявили та знешкодили тридцять шість вибухонебезпечних предметів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.